Чи планує мережа супермаркетів відновлювати зруйновані магазини в Чернігові, особливо в мікрорайоні Подусівки та інших постраждалих околицях? Таке звернення доручив адресувати ВО міського голови Олександр Ломако під час наради в муніципалітеті 8 серпня.
Підготуйте, будь ласка, звернення на АТБ. Планують вони і якщо планують, то коли відновлювати на Подусівці магазин, тому що це був, по суті, єдиний такий магазин на Подусівці, де мешканці користувалися ним. Ну і інші. Якщо не планують там в обозримом будущем, то давайте думати, можливо, залучимо когось іншому, знайдемо або земельну ділянку, або інше. Якщо планують, то попросіть, ну, максимально це зробити швидше, враховуючи соціальне питання, тому що це мікрорайон, який найбільш, ну, один із найбільш постраждалих.
Нагадаємо, російські авіабомби зруйнували обидві школи в мікрорайоні Подусівка. Вони не підлягають відновленню. Діти поки вимушені відвідувати інші навчальні заклади міста. Тут зруйнована, зокрема, тролейбусна інфраструктура, до відновлення якої перейдуть після закінчення робіт на Бобровиці. І великий супермаркет згаданої мережі, де багато мешканців робили продуктові закупи, так само знищений під час бойових дій. До того ж, під час наради Ломако доручив підлеглим особливу увагу звертати на пошкоджені мікрорайони і якнайшвидше усувати несправності. Це, зокрема, стосується відновлення вуличного освітлення на Бобровиці, де зараз тривають відновлювальні роботи після сильних поривів вітру.